Всім маленьким танчикам варто бути пильним і завжди триматись поряд з іншими великими танками, а особливо стерегтись води. Ходять чутки, що на сушу виповз хижак, який дуже голодний та небезпечний. Всім привіт, з вами nispeak і це огляд t54e2, він же Акула. Поїхали! Почнемо насамперед з бронювання. Найбільша вразлива зона акули – це, звичайно, командирська башточка. Крім неї є ще декілька слабких місць, але здебільшого супротивники цілять саме в башточку або ж у НЛД. Тому при грі від башти можна заважати влучити супротивнику своєю гарматою. Борт у нас чудово танкує, але при більшому куті його можна пробити у верхню частину гусениці. Якщо ж перемкнутись на голду або взяти танк 9 рівня, то найбільша зміна помітна у верхній частині корпуса, а також стають сірими так звані вуха на башті. Ну і крім цього пробивається зона біля маски. Проти голдових снарядів 9 рівня збільшуються сірі зони на башті, а от для 7 рівнів навпаки, всі сірі зони, крім НЛД, зникли, а вразлива башточка стала трішки червоною по краях. Також 7 рівень не зможе пробити борт у слабку зону. При перемиканні на голдові снаряди зміни досить таки маленькі. Фугасними снарядами танку борт не пробивається, а от з боку корми є сіра зона на башті, але тут потрібно цілити саме у праву частину, інакше шкода буде не максимальною. Тож броня у нашої акули є, і це однозначно один з плюсів танка, але далеко не єдиний. Крім всього іншого, у нас є хороші показники маневреності та швидкості. Так, наприклад, максимальна швидкість вперед складає 40 км на годину. Це дуже хороший показник як для важкого танка, хоч і набираємо ми цю саму максимальну швидкість не дуже швидко. Також 20 км на годину становить максимальна швидкість заднього ходу, що дозволяє хутко відкочуватись назад і не отримувати зайву шкоду. А ще у нас непогані показники обертання корпусу, але все псує не найкраща прохідність, особливо по воді, що виглядає досить дотепно, враховуючи, що танк називається акулою. Ну і перейдемо до гармати. Кути вертикального наведення у нас складають 20 градусів вгору та 10 вниз. Це чудовий показник, який дозволяє нам грати від різних пагорбів та іншого рельєфу карти. А от час зведення та точність тут середні, вони не є поганими, але сильно комфортними і теж не назвеш. Шкода також не дуже велика, на рівні Тигра 8 та Т-32, але на відміну від того ж Т-32, у t54e2 більший ДПМ внаслідок швидкого перезаряджання, але менше, ніж, наприклад, у королівського Тигра. Тому в швидких боях часто буває просто не встигаєш настріляти багато шкоди. Пробиття теж нічим не виділяється серед однокласників, воно типово для більшості важких танків на цьому рівні. Хоч його можна трішки збільшити каліброваними снарядами, але тоді нам доведеться жертвувати шкодою на хвилину, яка й без того не є дуже великою, але про це трохи згодом.
Загалом гармата по всім показникам середня, якихось переваг у неї нема, але погано її теж не назвеш. Ну і оскільки це преміум танк, то варто ще розповісти про те, скільки він приносить срібла. В середньому за бій, в якому я наніс близько 3000 шкоди, я отримав майже завжди 70 тисяч срібла з преміум аккаунтом. І це менше, ніж, наприклад, на t77, який приносив за ту саму кількість шкоди 100 тисяч срібла. До речі, огляд на нього також є на каналі, подивіться, якщо ще досі не бачили. Перейдемо до спорядження. Чогось цікавого тут немає, тому ставимо все стандартно. Амуніція також типова, велика і маленька кола та поліпшене пальне. Як я казав до цього, в обладнанні ставимо гарматний досилач, щоб збільшити нашу шкоду на хвилину. А в другому рядку я рекомендую ставити збільшений заряд, але можна й посилені механізми, щоб зменшити швидкість зведення. Особисто я грав як і з тим, так і з тим, і можу від себе додати, що зі збільшеним зарядом грати на акулі комфортніше, оскільки часто доводиться кидати на реакції і в таких випадках важливо, щоб снаряд якомога швидше долетів до супротивника. Між стабілізатором і збалансованою гарматою вибір за вами, і я спробував як те, так і інше, як на мене, єдиного правильного варіанта немає. Але оскільки в попередньому рядку я обрав збільшений заряд, то вирішив все ж таки тут поставити стабілізатор. Ну і по традиції порівняю бронювання нашого танка з посиленою бронею та поліпшеною збіркою. А ви тим часом ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо досі це не зробили. Дуже дивно, звичайно, але Акула, певно, перший танк з тих, що я оглядав, у якого настільки непомітні зміни у броні. При детальному огляді я помітив тільки дуже незначне збільшення червоних зон у верхньому бронелисті проти 8 рівня та маленьке посилення башточки проти 7 рівня. Як на мене, ці зміни мало на що повпливають, тому рекомендую ставити поліпшену збірку, все ж таки 111 одиниць міцності зайвими точно не будуть. Ну і решта обладнання виглядає ось так. Окремо хочу сказати про підкручені оберти та поліпшене керування. Тут варто обрати те, що більше підходить вам, оскільки через погану прохідність танк не так добре крутиться, як міг би. Тому є сенс покращити цей показник, але разом з цим у нас досить таки велика максимальна швидкість, яку ми довго набираємо, а з підкрученими обертами будемо робити це швидше. Я особисто обрав другий варіант. Ну і підіб'ємо підсумки. T54E2 однозначно хороший танк. Він має міцну броню, непогану швидкість та комфортні кути наведення, що дозволяють нам часто грати від башти. Але все псує велика башточка, яку досить складно сховати, хоча завдяки великій швидкості заднього ходу можна швидко від'їхати назад, і супротивник може просто не встигнути влучити по ній. Гармата тут теж середня, якихось особливостей в неї нема, але якогось сильного дискомфорту вона також не викликає. В цілому танк простий і гра на ньому не сильно складна, але на мою думку новачкам на t54e2 буде не дуже просто багато настрілювати через невисокий ДПМ та не найбільше бронепробиття. Те ж саме стосується фарма, якщо ви його розглядаєте саме для цього, то він не буде так багато приносити, як деякі інші преміум машини, але зате він краще грається.
Тож, якщо ви обираєте танк для фарму срібла серед інших подібних важких танків 8 рівня, то акула однозначно буде цікавіше, ніж Льова із 6 або ж Т-34, але якщо обирати між ним та t77 або ж Тайпом 57 та іншими подібними танками, то тут же дивіться, який геймплей вам більше до вподоби. Сподіваюсь, це відео вам в цьому допоможе. А що ви думаєте про T54E2? Та на який танк хотіли б бачити наступний огляд? Обов'язково пишіть у коментарі. А у мене все. Дякую за перегляд, з вами був nispeak. Побачимось в подальших відео.